Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко, і сьогодні маємо розмову із авіаційним експертом, аналітиком, колишнім інженером-випробовувачем конструкторського бюро Антонова Костянтином Криволапом. Говоритимемо про те, чим саме Зе Ес У могли підбити російські літаки А п'ятдесят та Іл двадцять два, чи зменшиться від цього обстріли України та наскільки це серйозна втрата для Росії. Костянтине, вітаю вас. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру, що знайшли час.
Вітаю.
Отже, ми знаємо, що чотирнадцятого січня наші Збройні Сили України підбили два такі важливі російські літаки над акваторією Азовського моря. Йдеться про літак радіорозвідки А п'ятдесят та Іл двадцять два. Окрім цього, ми ще пам'ятаємо, знаємо ті новини про те, що Сили оборони також, також вибили вже третину російських військових літаків Су тридцять чотири. І якщо повертаючись до А п'ятдесят та Іл двадцять два, наскільки це серйозна втрата для Росії і взагалі в чому полягає їхня особливість?
іл двадцять два – це е, літак, який е, він був зроблений на базі Іл вісімнадцять. Був колись там шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті, літав такий літачок, пряме крило, чотири двигуни, дуже надійний, шістсот п'ятдесят, там сімсот кілометрів максимальна швидкість. Але він такий був, ну, супернадійний, і аеродинамічні характеристики були там дуже гарні. На базі цього літачка зробили оцей іл двадцять два.
Угу.
І там його є три іпостасі. Перша іпостась – це так званий іл двадцять два П П, е, постановщик помех или порубщик, ну, російською, да? А це е, літак, який ставить різні перешкоди, радіотехнічні завади, е, створює шум. Другий – це командний пункт, повітряний командний пункт, реальний, да? І третя функція – це ретранслятор. Так от, що там літало, сказати зараз неможливо. Ну, вірніше, можливо, хто знає, а ми можемо тільки здогадуватися, але, мабуть, це був командний пункт. Вони оба дуже дорогі, тому що радіотехнічне обладнання, воно багато коштує, воно там збирається майже все вручну, настроюється, тому що це з одного боку дуже тонка техніка, по тому, що вона робить, а з другого боку вона дуже дорога, тому що, ну, це фактично все це там ручна інтелектуальна робота, дуже серйозне налаштування. І люди, які там сиділи, це люди, які е, дуже великі фахівці в цьому, в цьому ділі. І це теж така дуже серйозна втрата для росіян. Що я, я думаю, що там була така ситуація, що коли там позавчора вони там не, не могли зрозуміти, що сталося з двома, з двадцятью їхніми ракетами, які там анігілювали в просторі, то вони отримали там завдання розібратися, подивитися, що там, де там. І вони почали там дивитися І навіть провокувати в якійсь мірі за допомогою, там ще два літака поруч літало, один тридцятий, один не знаю який. Ну, я маю на увазі Су тридцять. Чи то він прикривав, чи то він що робив, не зрозуміло, але він там чогось літав. Вони, якщо дивитись карту, там вона була оприлюднена, інтерактивна така карта, яка показує, як все це літало. Вони е, зробили, якщо е, відслідкувати їх траєкторію їх польоту, то вони е, кружляли над містом Приморськ, це від Бердянська в сторону е, Криму. Вони кружляли, кружляли, ну, скоріш не кружляли, а виписували трикутники. І одною з вершин цього трикутника було, було це місто Приморськ. І вони туди, туди, туди залітали на окуповану територію, і там їх, і, мабуть, і достав Петріот, тому що, якщо подивитися відстані, то якраз сто шістдесят кілометрів, на які може збивати Петріот, він якраз туди діставав. Я не думаю, що це було якесь авіаційне дійство, тому що його б туди бачили, і оцей Су тридцять, який поруч літав, він би там е, мог стати на захист цих літаків. Ну, я ще раз кажу, загальна вартість там А п'ятдесят триста п'ятдесят п'ятсот мільйонів доларів, мільйонів доларів, іл двадцять два це від трьохсот мільйонів доларів. Ну, тобто дуже серйозна така втрата, я вже не кажу про персонал, а таке інше.
Тобто, судячи з ваших слів, ймовірно, літаки А п'ятдесят та Іл двадцять два були збиті за допомогою З Р К «Петріот», правильно?
Ну, я так думаю.
Ви так думаєте?
Я, я, ем, там не ті відстані, може сам ті, сам ті трохи менше б'є, не сто шістдесят, там, скажімо, сто сорок. Може там якась з'явилася, нам же постачають від Петріота різні модифікації ракет. Може там якась була ракета, яка там стріляє там на десять чи двадцять кілометрів далі. Це не важливо. Важливо те, те, що це була засідка, що це була цілеспрямована робота, що це був дуже вишколений наш персонал, який це зробив. Велика йому за це шана і подяка. Хлопці, ну, це ювелірне іскусство, отак, чесно кажучи, отак зробити, отак піймати, включитися, пустити і е, е, зникнути звідкіля. Розумієте? Це, ну, дуже, дуже гарно спрацювали. І це таке, ну, дуже приємне, оптимістичне враження справляє.
Ви також заявили про те, що лишилося тільки дев'ять штук на всю Росію. Можливо, вам відомо, чи є наразі якийсь такий модернізований в Росії, я маю на увазі, проєкт літака А п'ятдесят? Я читала, пам'ятаю, про А сто, але там ще навіть невідома, чи невідома дата запуску у виробництва, і невідомо, чи взагалі воно буде, тому що його переносять постійно там років десять вже, якщо не помиляюсь.
Але це така звичка у росіян, вони ж там дати переносять, сьогодні пообіцяли, завтра перенесли. Пройшов ще рік, вони кажуть, о, да, ми просто забули, ну і ще, ще на, на рік. Оце коли кажуть, що вони там е, Чемезов прийшов до Путіна, каже, е, у нас Аербаси і Боїнги там вже закінчуються, вони скоро стануть. Він каже, ну так треба ж у нас великий там вплив на них, треба їх якось менше зробити. І каже, зробимо п'ятсот. Чемезов каже, він Чемезов каже, треба зробити п'ятсот російських. А Путін каже, ні, це не по-пацанськи, треба тисячу. Тот каже, ну, будемо робити тисячу. А вони такої кількості, ну, взагалі, вони ні, ніколи навіть не наближували до цих цифр. Да? Тому все це таке малювання картинок. Да? І росіяни це номер один в світі. Ну, ми, може, номер два, але вони номер один.
Також ми знаємо, що А п'ятдесят має виявляти, розпізнавати і супроводжувати такі повітряні і морські цілі. І для того, щоб це йому вдавалося, цей літак має такий комплекс радіотехнічного обладнання «Джеміль», якщо не помиляюсь. Це так, начебто його головна зброя.
Ну, російською шмель, я, я так його і називав, шмель. Оце грибок, який стоїть на горі, це радіолокаційна станція, а внутрі там всі радіотехнічні пристрої.
Так. Угу. А який основний принцип роботи? Можливо, ви можете такими, знаєте, більш простими словами пояснити, щоб і глядачі, ну, зокрема, українці розуміли.
Ну, це радіолокаційна станція, яка піднята в повітрі. Вона випромінює радіосигнал, який відображається від об'єкту, який вона спостерігає, і цей сигнал надсилається в зворотньому напрямку. Вона цей сигнал фіксує і знає, що оця ціль там знаходиться на відстані такій-то, на висоті такій-то, по азімуту такому-то. Все, ці три координати вона видає, і цього достатньо для того, щоб ідентифікувати ціль. А далі там це все інше навороти. Перші радіолокаційні станції, які у нас були, так е, оператор бачив, е, щось там коїться, на, писав, верні, сповіщав у простір: «Новая цель нуль нуль один». І там, значить, далі доклад. І от, от такого розміру круглий такий моніторчик, екранчик чорно-білий, і по ньому так бігає така стрілочка, і з'являються нові цілі, там на них нічого не написано, ти сам запам'ятаєш, де в тобі яка ціль.
Також от я зараз бачу, що речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат, він заявив, що все-таки іл двадцять два, він, ну, майже дожив до Анап, до Анапи, і хоча також він зауважує про те, що іл двадцять два він не підлягає відновленню. Якщо вам відома ця новина про те, що все-таки це не, не був повністю знищений літак, а якщо ви бачили, то, можливо, це прокоментуйте також.
Но він летів, летів, там посилав сигнали, що е, готуйте аеропорт, готуйте пожежну машину, готуйте швидку допомогу.
Ну, так, досить спокійно він говорив, цей пілот, ну, витримана людина. Я не знаю, долетів, не долетів, але ж було повідомлення, що такі два втонуло, да? Я це повідомлення Ігната не бачив. Не, не можу сказати, що там було насправді, тому що це й не важливо. Розумієте, вартість цього літака складається не з вартості фюзеляжа і двигунів, а з вартості обладнання, яке на ньому є. Мабуть, від цього ракетного удару це обладнання було, ну, просто знешкоджено. Але аеродинамічні характеристики літака залишились, а обладнання нема. А головне там обладнання, і я думаю, що якщо там було враження такими ракетами, то там прошиває все. Я думаю, що там з персоналом дуже великі проблеми були, якщо вони залишились живі.
Угу.
Там дуже повинні бути серйозні поранення.
Так, написав, що серед екіпажу є поранені, а сам літак горів. Ну і наостанок хочу вас запитати, чи можемо ми говорити про те і провести таку паралель, що знищення таких важливих літаків для Росії, воно якимсь чином може свідчити про те, що е, будуть зменшені обстріли України?
Ні. Це, це не пов'язане, вони будуть продовжувати пуляти до того часу, поки в них це є. Нам треба, е, ну, по-перше, нам, як в цьому випадку, коли ми їх збиваємо, нам треба е, пам'ятати, що у держави, і держава колись користувалась цими засобами, е, засобами виявлення всіх об'єктів, і не тільки літаків, і не тільки там, можна ще завгодно. Головне, щоб там були якісь характеристики цього об'єкта, е, за якими його можна виявити, розпізнати. І наша держава там користувалася і послугами і закордонних компаній, і таке інше там. Ну, саме Де Ес Ен Ес цим користувалося. Нам треба знищувати не ракети, які літять, це само собою, це, ну, це крайня фаза. А ця ракета, вона спочатку виробляється, спочатку є її, її комплектуючі, потім вона збирається, потім вона кудись доставляється, а потім вона ставиться на якусь пускову платформу, або повітряну, або наземну. І тільки після, після цього вона пуляє. І от ми займаємося цим питанням, коли вона пуляє. А правильний шлях був, коли там е, е, цей завод в Брянську е, знищували, як він там називався, там, ой, забув на М, якийсь там кристал М чи щось таке, чи щось, чи ізумруд, забув, який виробляє монокристали для е, всіх цих чіпів, які встановлюються на їх ракети.
Угу.
Е, потім там десь е, якийсь завод в Смоленську там били. Нам треба бити по таким об'єктам, щоб е, збивати цю зборку, давити на санкції, І ми бачимо взагалі, що якість ракет таки знижується, і ми бачимо, що кількість у них, вони не можуть витримати таку кількість.
Друзі, а ви не забудьте підписатися на наші ютуб-канали, поставити лайк, обов'язково написати коментар та поділитися цим відео з друзями та близькими, щоб підтримати нас і отримувати лише актуальну та перевірену інформацію. Ще побачимось!